На перетині вулиць Толстого та Мазепи у Чернігові триває облаштування інфраструктури, необхідної для роботи електротранспорту. Під час російського вторгнення ця лінія контактної мережі сильно постраждала. Подекуди дроти лежали просто на землі. Протягом жовтня працівники Ч Т У монтували кронштейни звідси і до Круга. А тепер фахівці К П «Міськсвітло» встановлюють нові бетонні опори, які слугуватимуть як для вуличного освітлення, так і для контактної мережі.
Ці опори ми отримали в якості гуманітарної допомоги від словацького уряду. Там, нагадаю, що близько двох місяців тому ми отримали дев'яносто опор безкоштовно. Тобто ми підряднику передаємо для встановлення, що теж там кошторис значно зменшує цих робіт. І багато з тих матеріалів, які вже будуть використовуватися на цьому перехресті, в тому числі, ми отримуємо теж як благодійна допомога від Червоного Хреста.
Ділянку дороги на перетині двох вулиць попередньо розширили, щоб дати змогу тролейбусам повертати з Толстого на Мазепи праворуч. Раніше вони їздили лише у бік К С К. Рух автомобілів тут вже відкритий, триває облаштування тротуару. Після завершення необхідних робіт Ч Т У планує запустити цією ділянкою новий тролейбусний маршрут, який об'єднає елементи нинішнього шостого та старого восьмого.
На сьогоднішній день об'єктивна необхідність подавати саме до вокзалу шостого маршруту немає. Також у нас восьмий маршрут, він був єдиний, який прямував вулицею Толстого в районі Лісковиці. В тому вигляді, який він був, ми наразі не в змозі його запустити, тому що немає, немає, скажімо так, кінцевого ні хімволокно, ні на К С К ми не можемо розвернути.
Враховуючи ситуацію з енергопостачанням в Україні, було внесено зміни у роботу електротранспорту у Чернігові. На сьогодні діє шість маршрутів, але поменшало техніки на лініях.
Кількість одиниць лишається, ну, трошки більше, ніж п'ятдесят відсотків, але час роботи, загалом, ну, загальне споживання електроенергії ми зменшили, ну, майже наполовину. Ну, так вже розрахували з управлінням транспорту, що там зняли, наприклад, перший маршрут, є повний дубляж цього маршрута, і зменшили кількість виходу на деяких інших маршрутів, де є дубляж автобусних маршрутів.
За словами Руслана Ємця, початковий кошторис робіт на вулиці Мазепи складав приблизно п'ять мільйонів гривень, але завдяки допомозі благодійників його вдалося скоротити на тридцять відсотків, полегшивши відповідно і навантаження на міський бюджет. За сприятливих погодних умов відновлення контактної мережі буде завершене до кінця листопада, початку грудня.